Дністер. Це в мене перша вилазка на дану річку в цьому сезоні вже на мілководні перекати. До того все ж таки погода була дуже холодною, і тільки буквально останній тиждень, днів десять, прийшло хоч якесь тепло, там плюс вісімнадцять, плюс двадцять. До того днями було максимум дванадцять-чотирнадцять тепла та постійні дощі. Відповідно, вода в річці ще досі брудна, річка повноводна, але я гадаю, що риба вже може потрохи вилазити на мілководні перекати, і саме це буде моїм сьогоднішнім місцем. По комплекту у мене сьогодні арена до чотирьох з половиною грам та катушка Shimano Vanquish C дві з половиною тисячі S. Що стосується приманок, то сьогодні у мене з собою трошки воблерків, є мінноу, є кренки, є поверхневі і є трохи невеликих блешеньок. І, власне, саме з блешень я і розпочну. От і рибка пригає, було видно. Моє перше місце. Мілководний такий дуже полив на перекаті. Тобто, якщо так придивитись, можна побачити, що друга сторона, друга частина річки, вона іншого кольору. І це, власне, сторона річки, де є глибина. Там глибина близько одного метра. Вся ось ця ділянка, на якій я буду рибалити, яка знаходиться в ближній частині, це є мілководна ділянка з глибиною близько там сорок-п'ятдесят сантиметрів. На мій погляд, в даний період хижак виходить за мальком, який все ж таки обирає більш мілководну частину річки, власне, тому що тут більше прогрівається вода. Стоїть мальок, хижак за ним буде по-любому вискакувати. Водичка прохолодна, думаю, градусів близько п'ятнадцяти. Але, в принципі, жерех по такій воді вже має себе точно проявляти. В загальному на сьогоднішній день у мене заплановано два місця. Тобто це ось цей перекат, тут метрів триста річки.
Це мілководна швидка ділянка. І є альтернативна варіант, такий альтернативний варіант, більш глибоководна ділянка, де також жерех живе на кам'яній брові. І, власне, навіть, скажімо так, на тій ділянці він включається швидше. Коли на перекаті його ще немає, там на більш тихій воді він вже може себе проявляти. Ось, але захотілося в обід сонечко розпочати саме тут. Ось і була перша покльовочка, але це, скоріше за все, була не хижак, не білий хижак. Можливо, просто якась мирна невелика риба стукнула. Оп, і знов покльовка. І знов невелика така покльовка, не сильна. Гуляє рибка. Гуляє рибка, але невеличка. Ще один тип приманки, який в мене добре себе зарекомендував по ось такій, скажімо так, по відкриттю, коли риба ще зовсім мало активна, це є ось такі невеличкі оберталки з мухами по типу маньячок, або ж деякі оберталки я скручую сам. Взагалі на ось таких рибалках на річках я дуже люблю саме слухати природу. Е, можна просто навіть не побачити, а почути те, як ганяє хижак. Е, і тому сьогодні е, відеоролик там без музики, та, щоб ви теж могли послухати шум річки та спів пташок.
Опа, а оце жерех, дивіться, оце жерех. Ох, адреналінчику зразу як додало, друзі, як ж додало адреналінчику. Я тут саме за ним. Опа, а оце жерех, дивіться, оце жерех. Ой-ой-ой-ой-ой, народ, оце був жерех або головень. Оце був жерех або головень. Яка все ж таки подача в цієї риби, в білого хижака. Реально тільки заради покльовок вже можна фанатіти і любити тільки дану риболовлю. Серце в п'ятки від таких покльовок. Блешенька Pure, Smith Pure, двохграмова. Вихід жереха. Закидаємо одразу в те місце. Схід риби. Схід риби на невелику оберталку. Таке враження, що це міг бути якраз таки невеликий головник.
Увесь перекат подолано з даного берега. Далі я планую зараз переміститись на протилежну сторону, обловити ще кілька місць вже там, а тоді спускатися на більш глибоку ділянку, як я й говорив, і подивитися, чи можливо є більш активний жерех вже там. Я не поспішаю, не поспішаю, тому що все ж таки хочу на ось цю більш повільну ділянку потрапити трошки ближче до вечора. Тобто у мене ще як мінімум дві години є в запасі. У мене зараз третє дня. І взагалі я би так сказав, що жерех також має свої прив'язки по кльову. Тобто він досить непогано може реагувати на приманки зранку і може проявляти непогану активність ввечері. А ось протягом дня часто буває його спіймати вкрай складно. Навіть він може ганяти малька, товкти його, але на штучну приманку все ж таки реагувати не буде. Ось тут в мене також дуже гарне і перспективне місце. Сказати чесно, добре я в ньому ніколи не відловлювався. Один раз мені тут сів жерех, один раз сів головень, але така локальна зворотка з достатньо спокійною водою на фоні стрімкої течії виглядає дуже перспективно. Якась риба скаче. Ну ось дуже такі цікаві виходи. Можливо, навіть це і підуста.
Є. Ох, є народ. Бляха, риба в корч втекла. Ви собі можете уявити, риба втекла в корч. Сюди його. Обривати такого сміта японця явно не хотілося. А на гачках тож був просто гарний окунь, і яку він дав боротьбу. Все ж таки річкова риба, вона дуже і дуже сильна. Дуже зручно у цій приманці контролювати її. За рахунок кольору, вона хоч і темна, але має оранжеву, точніше рожеву таку голову. І в плані контролю на всій проводці дуже-дуже зручно. Ха, вихід. Якась невеличка риба вийшла. У мене пів п'ятої, я перемістився вже на більш глибоку ділянку. Розпочинати свій облов даної точки, даної локації буду саме з кренка, з чаббі. Це є шумний кренк. І хоч це не є типова жерехова приманка, але все ж таки в умовах брудної води, а зараз вода дійсно брудна, саме шумні кренки, буває, добре його провокують. Ох, покльовка. Покльовочка була. Ну, бачите, дуже обережно, дуже ніжно. Чомусь сьогодні риба такої приманки. Ось жерешок невеликий, але знову ж таки, бачите, на поверхні себе показує. Давайте будемо ставити все ж більш типову приманку саме під жереха.
Це п'ятдесят шостий ріджик у просто такому неймовірно красивому окрасі. Є. Є риба. І це жерех. Друзі, і це жерех. Спочатку так закрутився, я думав, невже щука. Але ні. Це все ж таки той білий хижак, за яким я приїхав сюди полювати. Ходи, малий, ми тебе дуже скоренько відпустимо. Ось такий красень. Невеликий, але приємний. Zip Baits Rich п'ятдесят шість. Арена до чотирьох з половиною грам. І ось такий білий хижак. Невеликий, важкий, дуже-дуже приємний, грамів на п'ятсот жерешок. Порадував саме тою покльовкою, яку і має подарувати білий хижак, і приніс чимало задоволення. Давайте малюка відпускати. Розпочав з кренка, він не спрацював, але повернувся до правильної саме жерехової приманки, і результат не заставив себе довго чекати. Думаю, жерех в цьому місці він не один, і однозначно є шанси отримати ще покльовку. А ось і вихід. Зовсім в'ялий, зовсім неактивний, але це також саме він.
Довго зависати на одній приманці не будемо. Спробуємо змінити. І ще одна дуже гарна міноха у розмірі п'яти сантиметрів, яка теж саме по жереху гарно виступає і по головню в тому числі. Це є тіні фрайчик. п'ятдесятий тіні фрайчик в аю. Все дуже сильно позаростало. Пробую десь поміняти місце, якось з іншим напрямком трошки підкинути. Ну, взагалі немає як підібратись до води. Закінчився бій жереха повністю. Якщо як тільки я прийшов, то він себе показував періодично, то останні тридцять-сорок хвилин мертва тиша. Йду я ще раз спробую саме на бистрині половити. Глибина замовкла повністю і, можливо, все ж таки буде вечірній вихід на течії. Повертаюсь туди, де якраз таки мав холосту покльовку жереха. Опа, покльовка, дивіться, яка на приводині просто. Опа, покльовка, дивіться, як. Б'є головник потрошки от приманки поверхневі. Три клювання сьогодні, але реалізації нема абсолютно. Робить він це вкрай неактивно.
Оп, ще вихід. І це знов, це знов саме невеликий клен. Доганяв. Я повернувся туди, де була покльовка жереха, де на перекаті була холоста покльовка. І проведу останню годину тут. Друзі, ось таким видалось відкриття на Дністрі. Риболовля складна, вода в річці брудна, висока і холодна. Скажімо так, це тільки початки-початки ось жерехового сезону. Якщо минулого року це все починалося ще наприкінці квітня, то зараз в червні і ще толком не почалось. Що мене дуже здивувало, це те, що жерех абсолютно себе ніяк не захотів показувати ось зараз вже під вечір. Тобто останніх там хвилин тридцять-сорок жодного удару жереха по поверхні води за мальками я навіть не побачив. Тобто він таке враження, що ось з мілини кудись чи змістився на більш глибоку ділянку, чи просто вже закрив рот, можливо, через те, що почало холодати. Попереду в нас обов'язково будуть ще виїзди за білим хижаком, адже є дійсно багато поціновувачів цього виду риболовлі, але при цьому є і багато рибалок, для яких дана риболовля поки що, так скажемо, за закритими дверима. Тому залишайте ваші запитання в коментарях, а вже в наступних роликах я спробую більш детально розкрити цю тему. Підписуйтесь на канал. Зустрінемося!